Я сьогодні рано встану, ліжечко сам застелю і на кухні приберу, мамі каву принесу, обійму і пригорну, бо до мами нині свято завітало в кожну хату.
Мама, як я тебе люблю. Дякую тобі, рідненька, за турботу, ніжність, ласку, за життя моє, мов казка.
В казці ангел є, що життя діткам дає. Янгол той то наші мами, що завжди разом із нами.
Мама, моя зірочка ясна, ти у мене найкраща. Хоч і пролетять роки, стану дорослою, а ти будеш у мене завжди найкраща, рідненька, мудра моя, люба ненька.
Мами, мами нашого це свято, ми бажаємо вам багато радості, добра, любові, щоб були всі здорові. Моя мама наче сонце, дуже лагідна, привітна, завжди ласкою зігріє, в сумі дуже зажге і надію поверне.
Сажуть я мама Ганіса. Та сама на молоде і усе пояснила. Не кричіть при обоє, не сваритися, не сваритися, бо не, не порушити тишу, бо для каз, казної дитини її мама найгарніша.
Мама, мама нас тішить і любить, гарну казку нам розказує, все показує і пояснить. Віршик іду до мами, все світ.
Тобі гарно почитати треба, мамо не поради, заметати собі на руч, от тоді буде луч.
Я доросла і сьогодні мамі торт спекла солодкий. Правда, мені допомагала старша сестричка Соня. Ми на кухні чаклували, самі смачно готували.
Як же її не любити, бо вона найкраща в світі. Все до мами тягнеться, тулиться і сміхається.
Мама світ несе життя і любов їй свята. Мама все нам пробачає, але й мудрості навчає. Хочуть мами, щоб всі ми стали добрими людьми.
Маму треба шанувати не лише сьогодні свято, бо вона сильно шкодувала і на ноги нас підняла.
Стільки вона працювала, щоб у нас все було гарне. Варила й прасувала, не одну ніч не доспала.
А як ми хворіли, часом мама дуже хвилювалась, біля ліжка сиділа і хворобу вирішувала, бо була з нами мама.
Мама, я тебе люблю, не лише сьогодні свято, і не знаю, я багато слів таких, щоб описати, і ту любов і розказати, яка гарна ти є мати.
Мама все на світі може, а як тато допоможе, а до них ще й я прийду, то всі труднощі від нас повтікають в той же час.
Щоб був спокій і щастя в хаті, хочу щиро цього мати, мрію, щоб кожна дитина в щасті й любові жила.
Мамо, серденько, твої слова гріють ласкою, де б не була. Ніжні руки, ніжніші не знайдеш. Мамо моя, ти по життю мене ведеш. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх. Ми мамині діти, хоч пройдуть роки, серцем линемо до її руки, любов її безмежна, любов її свята, в дітях своїх кожна мама розквіта. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму.